Служба безпеки України після оголошення ек Києво-Печерської лаври митрополиту Павлу підозри опублікувала перехоплені телефонні розмови. Те, про що говорив би, так би мовитися, ще не шокує всіх українців. Від початку повномасштабного вторгнення він радів окупації Херсона росіянами та інших населених пунктів, Ба більше піп московського патріархату заявив, що на західній Україні немає українців, всі румуни і поляки. Ніхто не, ніхто не поступиться зараз уже. Ну, розумієш, е ти не поступиться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон, благовіствуй, радость Велію. Там уже пропорай російське з кризі і все-все-все. А сюди і люди люди довольні. Люди довольні. Він показує, я то не вмію, слава Богу, не хочу, а показує по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись казали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато залишилось. Зразу предупреждаю. Угу. Не будь десь близько, де є якась броя сина, там щось таке, якийсь завод. Ось хоч мене швидше закінчать, теж переговори були тепер аж через три дні. Пишуть сьогодні, він стоїть в Ютубі. Глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі. Щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що на відбірних американців на той їхній кнесе. Ну, як то так? Ну, унічтожають Україну повну. Ти б'ють по повній пануції, ж провоцирують. Думаю, чтоб не было после удара и полужгорода. Да, я тоже так думаю, Водык. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете? Ну, там это все не Украина, будем говорить. Ну, да. Там никто Украина и не, не дышит, там Совершенно. все Польша, да. там да. Венгрия, там... очень много оружия, раздали ну, на руки просто вот людям. и Ублюдкам. Часть пошла, Да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародера Они представляются теробороной, ходят, грубо а говоря. Гру, гру все моря. одна и та же гильдия. А, никто а нету вот. обороны. Ну, все в Москву передали. Уже из Москвы звонят некоторые благочестивые люди. Ну, что по моим спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали. Сьогодні були на епархії сестри Володика визивав сказали, щоб патріарха не поминати, та я ще і тому хотіла запитати, чи ту не вітали. Нам ніхто нічого не каже. Нам ніхто нічого не каже. Звісно, ну, потім... Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не слухайте. Добре, Володик. Сьогоднішній сіно, так званої пцу, вже сказав, що будуть служити на воздвіженні на... Благовіщення в хрестово-здвиженському храмі, і вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святі життя, яка забирає людей останнє. Самі не ходять, є така, таке прислів'я сам негам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Варфоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже додумає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору, горе і стид вам, так званий патріарх, тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.